Мабуть, немає батьків, які б не замислювалися над питанням, чи правильно я виховую свою дитину. І коли батьки, боячись травмувати дитину, бояться навчити її елементарним правилам і сказати слово «ні». Дітям потрібні межі, бо відсутність їх впливає на доросле життя. Межі – це не про контроль або обмеження, це про любов, турботу і стабільність. Відсутність меж впливає на майбутнє вашої дитини, залишає значні сліди в її дорослому житті. Що ж може статися, коли меж не буде? По-перше, це складнощі з самодисципліною. Без правил дитина не вчиться доводити справи до кінця. Вона в майбутньому може мати проблеми з організацією часу і виконанням роботи або прийняттям важливих рішень. По-друге, це нерозуміння чужих меж. Якщо дитині не, дитині не пояснюють, що її дії можуть порушувати комфорт або права інших, вона виростає з думкою, що їй все дозволено. І в майбутньому це приводить к конфліктам у відносинах, як і особистих, так і професійних. По-третє, це залежність від зовнішнього контролю. Без чітких меж дитина не розуміє і не розвиває внутрішню дисципліну. У дорослому віці такі люди часто потребують жорстких рамок з боку керівництва, з боку партнерів або соціальних структур. І вона не може самостійно тримати себе в тонусі. Четверте, це проблеми з прийняттям «ні». Коли дитині завжди все дозволяють, то відмова стає для неї великим потрясінням. У дорослому житті такі люди дуже важко переносять якісь обмеження, невдачі, критику. І це вже точно не про особистий комфорт. Підвищена тривожність. Межі створюють відчуття безпеки. Дитина розуміє, що світ не хаотичний, а підпорядкований. Якщо правил немає, це породжує відчуття нестабільності. І це відчуття може супроводжувати дитину всі її, все її життя. Ще є така, такий момент, як складнощі в стосунках. Люди, які не стикалися з обмеженнями, з обмеженнями, або нав'язують свою волю іншим, або повністю підлаштовуються під чужі бажання. Це шкодить здоровим відносинам, у яких важливі повага і баланс. А про те, як встановити межі, це вже в наступному відео.